Ти думаєш, що контролюєш своє життя, але якщо твої думки – це не твої, і життя твоє теж чуже. Наш розум – це поле битви між світлим і темним. І диявол знає, щоб знищити людину, не обов'язково вбивати тіло. Достатньо просто посіяти думки. Ти нікому не потрібен, ти жахливо виглядаєш, це все марно. Знайомо? Це не ти, це не Бог. Це тінь, яка пожирає тебе. І ангел знає, як боротися з цим, щоб підняти твій дух і зробити більш загартованішим через ситуацію і наслідок, через усвідомлення, що зараз треба помолитися. Але це теж не Бог, це його слуга. Бог – це не поле битви і не дві сторони барикад. Він творець, він благодать, він все і нічого водночас, він свобода. Ми його діти, не раби, не тварі. Наш розум – це дихання Бога. І якщо ти вже знаходишся у цій боротьбі, ти вже не можеш дихати вільно. Але є добра новина. Бог дав тобі силу оновлювати свій розум. Не просто думати якось позитивно, а приймати істину. Істину, яку Господь відкриває у тебе в серці через віру. Бо істина звільняє, не мотивація, не аскеза, не афірмації, тільки істина. Зміни своє мислення і побачиш, як почне змінюватися все навколо тебе. Прочитай сьогодні хоч одне слово із Євангелія. У тиші, без хаосу. Якщо хочеш, можеш поділитися у коментарях, що тобі сьогодні Господь порадив через Євангеліє. Не забудь підписатися та поставити лайк. Дозволь Богу говорити з тобою. Це початок, і він займає менше 5 хвилин.